Добровільний пожежний підрозділ – це команда мотивованих жителів громади, готових допомагати та рятувати життя. Приєднатися можуть представники будь-яких професій, не залишаючи основного місця роботи. Громада забезпечує добровольців технікою, спецодягом та можливістю пройти спеціалізоване навчання для оперативного реагування на пожежі та інші надзвичайні ситуації. Так, 18 жовтня в селі Середній Майдан Ланчинської територіальної громади запрацював новостворений підрозділ ДПК. Даний підрозділ буде обслуговувати 3 населені пункти, а це більше тисячі мешканців можуть розраховувати на вчасну допомогу. Найближчий пожежний підрозділ знаходиться на відстані більше 15 кілометрів, тому створення добровільної пожежної команди було важливою та необхідною подією для місцевих жителів. До чергування буде залучено 4 місцевих мешканців, які вирішили зробити свій внесок у забезпечення безпеки громади. В свою чергу Головне управління ДСНС в області передало для потреб новоствореного підрозділу пожежний автомобіль.
Хочу звернутися до рятувальників, які будуть нести службу в даному підрозділі. Я хочу вам побажати єдиного, щоб в вашому житті було якомога найменше надзвичайних ситуацій. А якщо вони будуть траплятися, щоб ви їх вміло, правильно, чітко виконували. Що стосується нашої служби, звичайно, першочергові заходи будуть вживатись вами. Від вас буде залежати подальше гасіння і ліквідація надзвичайних ситуацій. Тому вчіться, навчайтесь, і я вам бажаю одного, щоб ми з вами зустрічалися на заняттях, навчаннях і щоб в вашому житті було якомога менше надзвичайних ситуацій.
Пожежники добровільних підрозділів першими прибувають на місце пожежі та приймають рішення, чи потрібно залучати до кожної конкретної ситуації підрозділи ДСНС. Саме скорочення часу на прибуття до місця пожежі є одним з найважливіших аспектів у роботі добровольців. Завдяки цьому вдається рятувати більше життів та зменшувати масштаби нанесених збитків.
Скажу вам, що аналізуючи роботу всіх структур, на сьогоднішній день я найбільше задоволений роботою надзвичайників, тому що злагоджена команда і керівник на місці. І я думаю, що ця пожежна дружина або цей підрозділ, який буде працювати в Середньому Майдані, він тільки допоможе локалізувати проблеми, які існують. Відкриття цього пункту, будемо говорити, цієї пожежної дружини надзвичайно важливо, і воно додасть впевненості в тому, що в будь-який момент ми можемо вирішити питання, які будуть проблемні в селі, в районі, в громаді.
Загалом на сьогодні на Івано-Франківщині функціонує 16 підрозділів ДПК, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки населення Прикарпаття. До уваги мешканців Прикарпаття, якщо ви бажаєте стати героєм, долучайтеся до лав добровільного пожежного підрозділу у своїй громаді. Це зробити легко. Скануйте QR-код та заповніть анкету «Я прагну стати добровільним пожежником» та приєднайтесь до створення пожежної команди добровольців у своєму населеному пункті.